Вітаю, дорогі брати і сестри, дорога церква. <clears throat> Зазвичай, можливо, ви звикли, коли я проповідую, то в мене там купа слайдів. Сьогодні слайдів не буде, але буде ілюстрація. От, перед тим, як я почну проповідь, я трошки про спомин. Багато хто називає це вечеря Господня, або причастя, або хліболамання. Мені подобається слово «спомин», бо воно в собі несе суть тієї заповіді, яку дав Ісус. Він каже, робіть це на спомин про що? Ми згадуємо про жертву, про цінність Ісуса Христа на хресті. І я думаю, що це саме те, чого хотів Ісус від нас, коли давав цю заповідь. По-різному люди відносяться до цієї заповіді. Є ті, хто сприймають це з усмішкою, з радістю. Типу, сам спомин звершують з радістю, бо вони кажуть, це щаслива подія. Ісус прийшов і помер за нас. А є ті, хто дуже з сумом. І я скажу, що навіть в житті є люди, які похорони з радістю. Тобто це питання культури, в Африці там взагалі танцюють на похоронах. Вот. Але я знаю, типу, і в Америці є окремі похорони, де віруючі, коли ховають людину, вони кажуть, ми знаємо, що він пішов до Бога, він тут томився на землі, і ми тепер радіємо, що він з Богом. Можливо, в цьому є якийсь сенс, але коли люди невіруючі зі сторони це побачать, я думаю, що вони зроблять так. Вот. Бо зазвичай в нашій культурі, коли хтось помирає, це сум, це якби плач. Вот. І в Біблії написано, є така дуже влучна цитата: «Плачте з плачущими і радійте з тими, хто радіє». І я думаю, що от спомин для мене особисто, спомин – це така більш серйозна подія, не радісна. От. Для мене це усвідомлення тієї ціни, тієї жертви. От коли я думаю про кров Ісуса Христа, яка лилась, про Його тіло, яке били, над яким знущались. Для мене це все ж таки більш біль і сум. А Воскресіння, Пасха – це радість. От, це було маленьке ліричне відступлення. Так, сьогоднішня моя проповідь, вона про призначення. У мене тут є от такий предмет. От, я думаю, що він всім відомий, а кому не відомий, то дай Бог, щоб у вас вдома було чисто. От, ми використовуємо цей предмет для чого? Для прибирання бруду. От, це, мабуть, саме такий популярний, жовта тряпочка є у кожного вдома. Можливо, не в такому виді гарному. От, цю тряпочку, я її тут покладу. От.
У цієї тряпочки є своє призначення, і вона для видалення бруду. Ну, її класифікація – це видалення пилу з там, підвіконня чи з якихось меблів, або там, можливо, крихти з стола. Вот. У нас в житті, як у людей, у кожного також є призначення. Вот. І це призначення, воно записано в Біблії. А можна тепер текст? Да. До Єфесян, 2 розділ, 10 вірш, написано так. «Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Отже, ми як творіння Боже, у нас є місія. Бог створив нас для добрих діл. Але це не просто добрі діла, бо звичайні люди також роблять добрі діла. У них різні мотиви, але це ті добрі діла, які Бог для нас приготував. І, що саме цікаве, наперед, тобто ще до вашого народження, Бог вже приготував добрі діла, які саме ви маєте зробити. Отже, призначення. В нас є призначення, і у кожного з вас також є призначення особливе, воно відмінне, яке Бог хоче від вашого життя. Ну, принаймні, я так вірю, я так читаю. Другий пункт – це ефективність. Є різні ганчірки. Є тряпка для пола, є тряпка для меблів, є тряпка для вікон. Вот. Є особлива якась там ганчірка для того, щоб мити особливо жирний посуд або плиту газову. І якщо ви будете використовувати тряпку для пола, для того, щоб витирати стіл або вікна, то ви можете, ну, або пошкодити вікно, поцарапати, да, там грубший матеріал. Або, ну, в принципі, це буде неефективно. Також, якщо ви будете цією тряпочкою витирати підлогу, надовго її не вистачить, і це не буде сильно ефективно. Отже, коли ми говоримо про ефективність, то є особливий якби, підхід або особливе призначення кожної тряпочки. Так само люди, у них є різне призначення. І Бог закладає в кожну людину різне призначення. І ці добрі справи, вони у всіх також різні. Якщо ми говоримо про ефективність, то ефективними ми можемо бути тільки тоді, коли нас використовує Бог для цих добрих справ. Є дуже багато людей, як я вже казав, відомих в Голлівуді, там дуже популярно робити добрі справи. Є зірки, які дуже багато жертвують на благодійність. Вони зазвичай це роблять із усвідомлення гуманності. От я людина в центрі, я роблю добрі справи, щоб мене люди похвалили, або щоб моє ім'я після моєї смерті залишилось добрим. От. Це також добрі справи, але це не ті добрі справи, до яких нас приготував Бог. В цьому посланні Павло каже про щось особливе, про ті добрі справи, які наперед Бог приготував. І я думаю, що Насправді ми, як християни, можемо бути ефективні і взагалі як твориво, абсолютно людина. Вона може бути ефективна на 100% тільки тоді, коли її використовує сам Бог. Оці добрі справи ми можемо зробити тільки тоді, коли ми знаходимося в руці, от ми як ганчірка, ми знаходимося в руці Бога. І тоді Він нас використовує там, де йому потрібно. Тоді ми робимо ті справи, до яких Він нас приготував, а не ті, які ми самі собі надумали. Отже, перше – це призначення, друге – це ефективність, третє – це... У мене є тут різні ганчірочки, от є така, є така і є третя, вона особлива. Так, чикс. Вот. Вони всі три різні, але всі однакового роду. Знаєте, як буває, ти береш ганчірку вдома, щоб витерти, наприклад, стіл, витираєш, а там ще більше бруду, чим було. Ти хочеш якось іншою стороною, виявляється, там ганчірка була знизу в варенні якомусь, хтось перед тобою витер це, не помив, да, не поправ цю ганчірку. І, виходить, в кінцевому результаті ти зробив ще гірше, ніж було. От так буває інколи з людьми. Ми, як люди, як твориво Боже, так само, як ганчірки, потребуємо відновлення. Після того, як ми прибрали цей бруд, ми маємо її попрати. І якщо цього не робити, рано чи пізно ви дуже забруднитесь. Ми, як люди, навіть віруючі християни, ми потребуємо відновлення. Оця проточна жива вода – це і є Ісус Христос. Навіть в служінні ми потребуємо час, коли потрібно прийти до Ісуса Христа і відновити свої сили. Ісус своїм учням, така є історія, Він посилав учнів на служіння. Вони повертаються, кажуть, ми там таке робили, ми і ісціляли, і там воскрешали, допомагали людям, проповідували. Він каже, добре, тепер ідіть і відпочиньте. Сам Ісус каже їм, ідіть і відпочиньте. І сам Ісус практикував цей відпочинок. Ми потребуємо як фізичного відпочинку, так і духовного відпочинку. Зараз я є в організації Young Life, і у нас там є якби HR, який нас, він коучить, нас наставляє. Він каже, один раз на місяць ти маєш вибирати день, коли ти повністю у відчуженні, там, де нема людей, нема твоєї сім'ї, ти виїжджаєш кудись в ліс, або в село, або їдеш в гори і просто знаходишся наодинці, ти і Бог. І я подумав, в принципі, в цьому є якийсь сенс. Взагалі, ви колись чули про те, що в природі не існує рівних ліній?
Рівні лінії, вони тільки от те, що зробила людина. Це рівні лінії. В природі не існує, навіть горизонт, він нерівний. І от наші очі, наш розум, він поступово стомлюється від того, що скрізь ми побачимо, все рівне, всі лінії, вони рівні. Для цього час від часу я вам рекомендую, і мені це порадили, виходити на природу для того, щоб побачити, от, відійти від цього шаблонності, від цієї. Це просто маленька порада. Знову ж таки, про відновлення. Якщо ганчірку не відновлювати, вона мало того, що нашкодить, її рано чи пізно просто прийдеться зробити отак. І все, вона вже не потрібна, вона вже не може бути ефективна. Ти до неї підходиш, а від неї вже сморід. Вона починає гнисти. Думаю, можливо, у когось вдома є така ганчірка, яка вже просто воняє. Так само з людьми. Послухайте, якщо ви максимум в служінні, або ви максимум в роботі, ви постійно віддаєте, віддаєте, віддаєте ваше життя на 100%, рано чи пізно у вас буде вигорання, і ви вже будете недієздатним. Ми, як твориво Боже, потребуємо відновлення, потребуємо відпочинку. Моя порада вам – заплануйте собі раз на місяць відпочинок зовсім від людей. Там, де ви можете, це може бути рибалка, це може бути якийсь, я не знаю, придумайте собі якийсь відпочинок, що вам більше подобається, але це не просто відпочинок фізичний, щоб це також був відпочинок духовний. Якщо ви ще не з Богом, якщо ви ще не прийшли до Ісуса і не визнаєте Його як свого Творця, я раджу вам постійно перебувати в пошуку. У вас точно є призначення. Ви ж по-любому думаєте про те, як створений взагалі світ, як ці галактики, як система. Є якісь закони, да? Гравітація, які ви не можете відмінити. Ви не можете в нього не вірити, бо якщо ви спригнете з п'ятого поверху, ви впадете вниз, а не полетите. Так само Бог, Він є творець, і Він кожного створив, і для кожного в нього є своя місія. Це про призначення. 100% у Бога для вашого життя є призначення. Друге – ефективність. Ефективним ви можете бути тільки тоді, коли ви знаходите в руці Творця. Коли Він вас використовує для своїх справ, а не ті, які ви собі надумали. От я буду робити добро, і за це я попаду в Царство Небесне. І третє – це відновлення. Коли ви знаходитесь в служінні, ви потребуєте відновлення. Ісус Христос якраз є тим відновленням, яке потребуєте ви, як Його творіння. Амінь. Помолимося.
Дорогий Ісус Христос, Батько наш, Бог Вседержитель, Творець, ми щиро дякуємо Тобі, Боже, за Твою любов і за Твою жертву, яку ми сьогодні згадуємо, за цей спомин, який Ти нам залишив, обітницю, наказ, який ми маємо виконувати. Це ми робимо, Господь, не просто так, ми вкладаємо сюди суть. Ми, Господь, цінимо ту жертву, яку Ти приніс на хресті, цінимо, Господь, той подвиг, який Ти, Господь, вчинив для нас. Прошу Тебе, Господи, дай кожній людині, яка ще не усвідомила, йти до цього, проходити цей шлях усвідомлення, розуміти, що Ти є творцем її. Кожній людині, яка вже прийшла для Тебе і усвідомлює, що Ти її творець, відповідати своєму призначенню, шукати це призначення в Тобі, бути піддатливою цією глиною, з якої Ти можеш робити те, що Тобі до вподоби. Також, Господь, прошу, дай нам мудрості, як впланувати свій вільний час, знаходити час відпочинку і знаходити цей час відновлення, щоб ми, як Твоє твориво, потребували, Господь, цього в своєму житті і усвідомлювали, що ми цього потребуємо. Прошу, Господь, особливо благослови служителів, які знаходяться постійно в служінні, щоб вони не заганяли себе, Господь, щоб вони не вигорали, щоб вони знаходили цей час, цей важливий час відновлення у Тобі, Господь. Будь прославлений, будь возвеличений всьому, люблячий Батько, любим Тебе. Амінь.